Як організувати зручне місце для зберігання та сушіння посуду? Як вибрати потрібну модель за оптимальною ціною? І так, щоб її не довелося міняти через короткий час? Відповіді в цьому відео. Розповімо, які бувають посудосушителі, чим вони відрізняються, їх переваги та особливості. Ви на каналі KRONAS, з вас лайк та підписка. Починаємо! Які вимоги мають бути до посудосушителя? Якість та довговічність, зручність розташування та використання, легкий догляд та естетичний зовнішній вигляд. Сушки виготовляються з металу, пластика та дерева. Останні дуже непрактичні та є здебільшого елементом декору. Металеві сушки найпоширеніші, але потребують особливої уваги. Основний показник якості сушок – це стійкість до впливу води. Тому металеві сушки роблять з нержавіючої сталі. Вона стійка до корозії та тримає естетичний вигляд десятки років. Коштують вироби із цього матеріалу дорожче, ніж зі звичайної сталі. Але за якість треба платити. Конструкційної сталі із фінішним покриттям. Таке покриття буває бюджетним та дорогим. Покриття фарбою – це категорія бюджетних сушок. Використовують або термопластичну фарбу, або емаль. Обидві добре захищають від корозії, не містять шкідливих компонентів, легко миються. Але емаль не має пластичних властивостей і розтріскується, якщо сушку трохи зігнути. Іржа поширюється павутинням тріщин, тому такі сушки не треба навантажувати великою кількістю посуду. Сушки з гальванічним покриттям хром виглядають блискуче та яскраво. Під час гальваніки на виріб наносять декілька шарів різних металів. У кожного шару своя функція. Мідь вирівнює поверхню, нікель захищає від корозії, хром наносять для декорування. Чим якісніша гальваніка, тим довше сушка служитиме. Але, на жаль, яскравий зовнішній вигляд не дорівнює якості. Нікель – дорогий метал, тож зауважте, у бюджетних сушках його може взагалі не бути, це непомітно. Або шар буде дуже тонкий і нерівномірний. Хром не захищає сталь від корозії. Очевидно, що чим дешевше хромовий посудосушитель, тим швидше він втратить привабливий зовнішній вигляд. Тому сушки з хромовим покриттям краще використовувати для зберігання сухого посуду. Гальванічна оцинковка – це найпопулярніший спосіб захисту від корозії будь-яких виробів зі сталі. Шар цинку забезпечує захист сталі від вологи, навіть у разі невеликого пошкодження, і підвищує зносостійкість та твердість поверхні. В асортименті KRONAS ексклюзивний продукт посудосушителі 701 від Inoxa. На виробництві сушки проходять подвійне оцинкування, а потім для додаткового захисту покриваються зносостійкою порошковою фарбою кольору металік. Якість продукту успішно перевірено тестом на корозійну стійкість у камері із сольовим туманом понад 500 годин. А це дорівнює 10 рокам використання у реальних умовах. За конструкцією сушки поділяються на дві категорії – зовнішні та вбудовані.
Зовнішні ідеально впишуться в смарт-квартиру чи дачний будинок, де посуду буде небагато. Такі сушки можна навісити на стіну, на рейлінг або поставити на стільницю. Також вони зручні для розвантаження посудомийки. Вбудовані в меблі – найпоширеніший різновид сушок. Вони бувають для верхньої і нижньої бази. Компактні, місткі, забезпечують легкий доступ до посуду. Посуд, прихований за фасадами, висихає непомітно. Сушки для верхньої бази виготовляються для шаф завширшки від 400 до 1200 мм. Комплект складається з одної або двох решіток та піддону для збору води. Піддони зазвичай кріпляться до сушки. У деяких моделях піддон кладеться на дно шафки, що не бажано, тому що під ним може накопичуватися вода. У вбудованих сушок є і свої недоліки. Необхідно стежити за кількістю води в піддоні та своєчасно зливати її. Високі вимоги щодо якості вентиляції всередині шафи, може виникати пліснява. Тому у разі недостатньої вентиляції треба робити модуль без дна і користуватися спеціальною алюмінієвою рамкою. Сушки в нижню базу висувні. Такі сушки встановлюють, якщо в кухні немає верхніх модулів, або це кухня острівна, або ж поруч із мийкою розташовано вікно. Висувні сушки зручно розміщати поряд із посудомийною машиною. До того ж, висувні сушки дають прекрасний огляд і в них зручно зберігати важкий посуд. Сушки встановлюються на спеціальні напрямні, мають відділи для тарілок, чашок, столових приладів та піддон для збору вологи. Є прості загальні правила для догляду за сушкою. Решітки та піддон мають легко вийматися для чищення. Не треба перенавантажувати сушку, посуд складайте рівномірно. Зливайте воду з піддону, щоб уникнути плісняви, та протирайте його насухо. Догляд за металевою частиною сушки залежить від матеріалу і покриття. Якщо покриття стійке до води, сушку можна мити з милом, а хром краще протирати лише м'якою серветкою. Щодо цін, на вартість виробу впливають матеріал. Чим вища якість і властивості, тим дорожче. Найбільш дорогими будуть моделі із нержавіючої сталі марки AISI 304. Розміри. Чим більше, тим дорожче. Конструкція. Найдешевші настільні пластикові чи вбудовані сушки з тонким прутом. Найдорожчі висувні моделі збільшеної вантажопідйомності у нижню базу на напрямних із дотягувачем. Дизайн. Складні конфігурації. Декор, різноманітні кольори – усе може впливати на ціну товару. Наприклад, ось ці дві сушки. Одразу стає зрозуміло, що вони з різних цінових категорій. Виробник. На ринку представлені продукти виробництва Італії, Німеччини, Китаю та України. Від цього залежить ціна. За великі бренди доводиться переплачувати, якщо навіть виріб має однакові властивості. Таке життя. Сподіваюся, наші поради будуть вам у нагоді і ви легко зробите свій вибір. Завітайте в KRONAS, ми завжди вам раді. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, незабаром побачимось. Бувайте!